Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повторювач поворотів, котрий монтується безпосередньо на крила автомобіля і допомагає сигналізувати вам, куди ви повертаєте. Має каталожний номер двадцять шість сто шістдесят A X нуль нуль один. Коли є в наявності, готовий для відправки в день замовлення. Підходить і встановлюється як на праву, так і на ліву сторону автомобіля. У нашому інтернет-магазині має номер D F чотирнадцять триста двадцять чотири. Підходить на автомобілі марки Nissan, такі як Micra, Navara, Pathfinder. Повний список авто за посиланням під цим відео, як і покупка цієї запчастини. Вдалого всім дня! Хай буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.